Ороро. Продовжимо, друга серія. Я так розумію, зелене, це що ми вже пройшли. Нам потрібно всі е, супутники оцього центрального, е, центральної зірки потрібно пройти, і тоді ми попадемо в зірку, а зірка це як телепорт в інші всесвіти, я так розумію. Ну, погнали тоді, другий level. Так. Що в нас тут є? Вже дві бази ворога. І в нас о, добавили щось нове. А, це, напевне, не нове. Це, напевне, технології. Тобто відкривати... Ні, в нас відкрита. Тобто це ще щось новіше. Відразу розбудуємо. От, забрали щось новеньке. Потрібно буде почитати. Я так розумію, це якийсь ще більше подовжувач, який не дає електроенергії. Ще, ще подивимося, як він працює. Так, він десять вартує енергії. Трішки багацько. Да, він на, на більшій відстані працює. Так, а як відмінити? От, наприклад, це і деактивувати. Destroy. Є, працює. Ну, не сказав би, що на дуже великій відстані. Ну, таке собі. Нам потрібно більше зелених. Бо зелені дають нам електроенергію.
А, оці подовжувачі, вони швидше біжать, по них електроенергія, і вони далі б'ють, але не дають електроенергії, не захоплюють територію. Так, нам потрібно вже розбивати ворога, тому що він дуже багато де вийшов. Зараз у нас дуже багатько енергії піде на цю всю розбудову. Як я і кажу, дуже багатько енергії йде. Надіємося, до наших турель, а ось добереться од... Тому цю ми передеактивуємо. Десь поставимо трішки далі. Оце ще, певне, встигне. Ні, трішки не встигло, взірвалось. Так, тут встигло. Але йде вже другий слой. Другий слой вже вище за перший, що був. Так, у нас багатько електроенергії. Можна буде вже активовувати десь ближче до ворога. І швидкісні потрібно будувати, щоб швидше передавати боєприпаси нашим турелям.
Так. Окружляємо ворога. Зближуємося на точку зіткнення. І випускаємо міну. Відразу, я думаю, можна і другу міну випускати на цю основну базу. Все, заряджається. Ну, перші левела, вони такі е, навчальні більше. Так, перша заряджається. Є. На місці цього залишається отакий отвір. Якщо туди поставити, то е, наша люба споруда, вона покращується. Є, ми пройшли. Тоді до наступних серій, до третьої серії. Всім удачі!